Уперше за понад два століття над Києвом пролунало «Хай буде Україна вільною!». Софійська площа вщерть заповнена людьми. З трибуни Володимир Винниченко урочисто зачитує текст першого універсалу Центральної Ради. Україна оголошує свою автономію. Але ця історія розпочалася раніше. Наприкінці травня Центральна Рада, яку очолював Михайло Грушевський, вирішила діяти. До Петрограда вирушила делегація, яка мала переконати тимчасовий уряд Росії дозволити українізацію війська, влади та освіти. І водночас обережно натякнути – Україна хоче автономії. Але у відповідь тиша, замкнені двері. У Києві це сприйняли як приниження. І тоді Центральна Рада вирішує діяти самостійно. десятого червня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в Києві ухвалюється перший універсал – документ, який стає політичною бомбою. У ньому сказано, що українці самі вирішуватимуть, як їм жити, що на своїй землі народ має право на самоврядування. Універсал не проголошував повної незалежності, але це був чіткий крок до неї. Тим часом у Петрограді шок. Російські газети звинувачують Київ у розвіюванні революційних сил. З'являються навіть погрози, але Центральна Рада стоїть на своєму. І зрештою, тридцятого червня Росія визнає автономію України. Це не була остаточна перемога, але сталося головне. Україна вперше за століття змусила імперію рахуватися зі своїм словом.